Доброго дня, дорогі мої друзі! Вітаю вас на своєму каналі English Life. Мене звати Надія Лоуд. Я проживаю в Великобританії вже 21 рік. Тому дуже хотілося вам показати ті місця, які розташовані далеко від Лондону. І зараз ми з вами заїжджаємо до маєтку. В попередніх своїх відео я вже розповідала, що люди високого достатку в Англії та й усій Великобританії живуть не в містах, а в селах. Тому і сам британський король та і всі члени його родини проживають не в Лондоні, а в своїх маєтках в селах. І жити в селі вважається великою розкішшю, що далеко не кожен може собі дозволити. І ось сьогодні ми з вами завітаємо до одного з таких багатих маєтків, який називається Scotney Castle. Територія такого маєтку більше, чим велике село, тому практично обійти ми маєток не зможемо. Але щоб мати якусь уяву про розмір цього маєтку, ми зараз заглянемо на ось цю карту, де в центрі ми бачимо будинок та незвичайний сад, до якого ми зараз з вами і прямуємо. Перші згадки про маєток Scotney Castle з'явилися ще в 1137 році. В перекладі Scotney Castle означає замок Скотні. А в 1378 році будівля Scotney Castle була добудована для володаря Роджера Ашбернема, сім'я якого була власником цього маєтку аж до кінця XVIII століття. А потім у сім'ї розпочалися великі сварки, бо не могли визначитися, хто ж буде наступним спадкоємцем маєтку Scotney Castle. Члени сім'ї довго судилися з один з одним, і на це пішла велика кількість коштів з прибутку маєтку. Сім'я Ашбенем потрапила борги і щоб уникнути банкротства, вимушена була продати Scotney Castle. І в 1778 році маєток перейшов до нового володаря Едварда Хасі, який володів великими залізними кузнями на всьому півдні Англії. Його внук рішив розвалити ось цей старинний будинок та побудувати новий будинок. А в той час Європа переживала романтичний період, і руїни з тих часів стали дуже популярними. Тому володар будинку Едвард Хасі III дав наказ зруйнувати майже весь цей будинок та зробити з нього руїни. І саме вони, ось ці руїни, стали центральною частиною саду, який до наших днів вважається одним із самих найкращих в Англії. І в рекламах Англії за кордоном завжди майже з'являється цей будинок з ось цим краєвидом. І не один із королівських садів, що знаходяться в Лондоні, не можуть порівнятися з красою ось цього саду. І в сільській місцевості в Англії дуже багато таких садів, які надихають творити красу у всьому світі. А зараз перед нами з'являється новий будинок, який був побудований на початку 19 століття, але в стилі 17 століття, який в англійській архітектурі називається якобинський стиль, що походить від імені короля Джеймса І, який посів британський престол на початку 17 століття. Зверніть увагу на цей незвичайний фонтан. Там зліва є котик, який увіковічений у камні. А ось тут ми побачимо з вами ще щось дуже дивне. Це драбинка для кішечки, яка тут живе. А ось на цій таблиці написано, що кішка Бетсі, яку взяли з притулку, дуже боязлива, тому прохання вести себе тихо, щоб не злякати тварину. Ну а ми знову повертаємося до історії самого маєтку. Сім'я, що мешкала в цьому маєтку, була дуже заможна. І в 1830 році Едвард Хасі III повністю трансформував Маєток Scotney Castle. Він найняв відомого на той час архітектора в Англії Ентоні Саллівана, який побудував ось цей будинок та зробив руїни із старого будинку, щоб сад виглядав романтичним. А зараз ми з вами попали до приймальні будинку. Під час двох світових війн володарі маєтку відкривали в цьому будинку притулок для евакуйованих школярів з міста Рочестера. А зараз на стінах перед вами портрети останніх володарів цього маєтку. Ним був Крістофер Хасі, що був племінником попередніх володарів. Спадщина в таких аристократичних будинках до наших часів передається по чоловічій лінії, щоб зберегти фамілію. Тому доньки не успадковують такі маєтки, а тільки сини. А якщо їх немає в сім'ї, то маєток передається племінникам або ще дальшим родичам по чоловічій лінії. І кожен новий спадкоємець таких маєтків платить 40% налогу на свою спадщину. Ось тому не кожен має бажання та і змогу успадкувати такий маєток. А зараз з вами ми завітаємо до спальні дружини останнього володаря маєтку Крістофера Хасі. Її звали Бетсі, та користувалася вона цією спальнею до 2006 року, коли померла у віці 99 років. А зараз ми попадаємо до її ванної кімнати, яка збереглася в тому ж виді, як і при її довгому житті. Ні, тут немає золотих кранів чи золотих унітазів. Бетсі, дружина володаря цього маєтку, вела дуже активний образ життя майже до останнього. Тут ми бачимо вечірні сукні, що вона вдягала для гостей. А зараз ми направляємося до спальні Крістофера Хасі, покійного володаря маєтку. Він успадкував Scotney Castle у віці 53 роки і був уже на той час відомим письменником та журналістом, що спеціалізувався в архітектурі. Його статті постійно друкувалися в дуже престижному журналі Country Life.
Щоб покращити матеріальне становище маєтку, Крістофер Хассі трансформував одне з крил цього будинку в шість розкішних дорогих квартир, одну з яких знімала прем'єр-міністр Великобританії Маргарет Тетчер. І саме в цьому маєтку, у цьому будинку Маргарет Тетчер проводила свої вихідні з чоловіком, коли вона була прем'єром-міністром Великобританії. У нас немає можливості попасти до квартир, тому що там і досі проживають мешканці. Але у нас є змога подивитися спальні, де по запрошенню володарів будинку часто зупинялися на вихідні гості, які розважалися концертами та охотою, а також пригощалися вишикуваною їдою. В багатих англійських будинках немає моди, а є стиль. Варто відмітити, що меблі в таких будинках відповідають стилю і епосі, в якій був побудований сам будинок. А зараз ми з вами спускаємося знову на перший поверх та маємо змогу помилуватися ось цим чудовим старинним гобеленом. Ця кімната називається приймальня. А тепер ми проходимо до бібліотеки, яка служила також кабінетом для володаря будинку Крістофера Хасі. На полиці багато книг, які використовував володар для своєї роботи. Всі вони пов'язані з архітектурою. А тепер ми проходимо до вітальні, де розважали гостей. Тут ви бачите макет цього будинку, а також чудовий краєвид з вікна, де пасуться корови. Такі великі будинки не мають центрального опалення, і тому в кожній кімнаті є камін, що запалюють тільки, коли там знаходяться володарі. А ось подивіться на оцю подушечку на креслі. Там написано, що кіт найкращий друг. Крістофер Хасі, володар дому, помер в 1970 році. У подружжя не було дітей, І тому він заповів свій маєток благодійності National Trust, Національна довіра. Він також заповів, щоб у цьому домі постійно жили коти із притулку, як і при їх житті. А ось тут була невеличка їдальня, де їло подружжя. Але після смерті чоловіка Бетсі любила їсти ось тут, на кухні, що залишилася точно в такому вигляді, як і при житті її володарів. Цей будинок був відкритий для відвідувачів у 2008 році. Тут зараз немає прислуги, але є багато волонтерів, які вважають за честь працювати на благодійність National Trust. А зараз ми покидаємо цей будинок через вхід, яким користувалась тільки прислуга. І ось вверху над дверима ви бачите багато дзвіночків, дзвін який вказував, де знаходились господарі. А тепер ми з вами прямуємо до крила будинку, в якому знаходиться 6 квартир, а де в одній з них жила Маргарет Тетчер. Також ми бачимо сувенірний магазин, але найкращий сувенір, на мою думку, це рослини з цього маєтку. А зараз ми прямуємо з вами ще до одного саду, який називається Kitchen Garden, город по-нашому. Бо тут вирощують все для будинку і для кухні маєтку. Від овочів та фруктів та квітів, якими прикрашали кімнати при житті господарів. Такі садки, городи, як правило, мають цегляні стіни, що захищають рослин від вітру та холоду. Тут зараз також вирощують багато саджанців та квітів, які продають візитерам. А тут сховано від ока відвідувачів є теплиці. Такі садки-городи за цегляними стінами є типовими для англійських маєтків багатих людей і до наших днів. А в цьому маєтку зараз працює багато волонтерів, І особливо багато молодих людей, які закінчили університети, бо дуже престижно додати до резюме, що ви працювали на благодійність, особливо на National Trust, який дуже поважають. І членами цієї благодійної організації у Великобританії є 6 мільйонів британців, кожний десятий громадянин цієї країни. А мені з вами прийшов час попрощатися та подякувати за те, що ви проявляєте цікавість до Великобританії та до мого скромного каналу. До побачення, сподіваюся, до нових зустрічей.